Роботи починають голити людей дуже гострим лезом. YouTube вводить lip-sync, і там буде українська мова. І третя новина: ви можете лизнути справжній телевізор, щоб відчути смак справжньої їжі. Стартап Noematrix показав систему Brain 2.0. Це робот, який буквально відчуває. Не так відчуває. Він бачить ваше обличчя, відчуває тиск шкіри і приймає рішення прямо тут і зараз. Ну, звичайно, як йому ще себе поводити, якщо він починає голити ваше обличчя дуже гострим лезом? Тобто, по суті, робот наче має свою інтуїцію. Наразі поки що цей робот тільки може голити ваше обличчя, але йому хочуть доручити такі справи: миття посуду, можливо, готування їжі і прибирання зі столу. Якщо в мене будуть всі ці роботи вдома, мій ранок затягнеться приблизно на 4 години. Адже дивлячись на те, з якою швидкістю як він починає вас голити, якщо чесно, не створюється відчуття безпеки і швидкості. YouTube починає вводити lip-sync. В принципі, цією штукою користуються вже дуже багато мовних моделей і штучних інтелектів. Ну так, трохи з запізненням, але в принципі молодці те, що вони хочуть зробити. Наприклад, ви дивитесь відео англійською мовою. Ви погано знаєте англійську, і вам дуже хотілося б почути цього автора українською мовою. Ви включаєте автоматичний переклад.
Proprio dall'estetica.
YouTube не тільки перекладає на українську мову, а й намагається рухати губами автора під те, що він каже українською мовою.
Adesso inizio a raccontarvi le cose che
Українська мова теж буде. Ви можете дивитись лекцію якогось викладача Стенфорда українською мовою, та ще й він губами буде рухати, наче він справжній українець. Але поки невідомо, за чиї кошти такий банкет, адже ця функція буде платною, і скоріш за все вона буде окремо від вашої підписки преміум. І поки що невідомо, хто буде за це платити – глядачі чи креатори. Ймовірно, це буде додаткова функція, за яку ви будете просто доплачувати. Але я, якщо чесно, не знаю, це лише моя спекуляція. Поживемо, побачимо. Професор в японському університеті вирішив створити телевізор, який можна лизати, щоб відчути смак справжньої їжі. Не питайте мене навіщо. Я не знаю. Ніякої магії в цьому немає. В телевізорі просто знаходиться 10 тюбиків з ароматизаторами. Тюбики між собою змішуються, утворюють смаки і відображають смак того, що відображено на вашому екрані. Потім все це виводиться на плівку, яка є на екрані, і ви просто смакуєте. В закладі це не поставиш, це не гігієнічно і гидко. Вдома, ну начебто теж нафіг потрібно. В тебе вдома справжня їжа є. Напевно, японці хотіли зробити нове відкриття. Ну і що ж, вони його і справді зробили. Ну, які новини в світі технологій штучного інтелекту відбуваються, про такі й розповідаю. Вибачте.
Сьогодні в мене запитання до вас таке. Чи хотіли б ви сидіти облизувати телевізор, і та в цей час ваш робот починає вас голити ось так? Думаю, дуже. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.